Незадовільний стан газону на рівненському стадіоні «Авангард», де поле досі тримає вологу, змусив адміністрацію рівненського «Вереса» шукати інші арени для проведення щонайменше двох найближчих домашніх зустрічей чемпіонату першої ліги проти охтирського «Нафтовика» та ковалівського «Колоса». Один із запасних варіантів – стадіон «Ізотоп» у Вараші. Спортивна споруда – одна із найсучасніших в Рівненській області.
Наше поле було визнано кращим в області за минулий, минулий рік. Ну, на сьогоднішній день, початок березня місяця, якщо буде нормальна погода, то я думаю, що воно буде за тиждень, воно буде більш-менш готове. Проблема зараз з висотою воріт, але це вирішується буквально за пару годин. Піднімаються вороти на, на рівень, бо підсипали землю, посіяли траву і ворота осіли.
У представників Федерації футболу України та професіональної футбольної ліги, які завітали на стадіон із перевіркою, зауважень виявилося дещо більше. Втім, загальні попередні враження позитивні.
Есть вопросы по инфраструктуре, должны там э, привести в порядок э, раздевалки. Качество поля и сам стадион не вызывает никаких э, сомнений, что там можно провести и- игры чемпионата.
Значно більше зауважень в інспекторів виникло до стадіону «Колос» у Березному. Саме тут, нагадаємо, «Верес» провів заключний домашній матч осінньої частини сезону, обігравши Суми два один.
Качество поля вызывает так вопросы, потому что, ну, здесь играли ноябрьский матч во время непогоды. Не, Ну, еще есть время, может быть, второй матч, третий можно провести. Но э, и вопросы логистики подъезда, ну, обеспечения безопасности самого матча.
У підсумку спільна комісія представників Ф Ф У та П Ф Л озвучила перше офіційне рішення. Дозвіл на проведення матчів першої ліги отримав стадіон «Ізотоп» у Вараші. Саме там дванадцятого березня відбудеться матч, в якому «Верес» зіграє проти охтирського «Нафтовика». Дістатися на поєдинок зможуть і вболівальники з Рівного. Для них клуб збирається організувати транспорт.
Будемо, скажімо, працювати над цим питанням. Ми знаємо, що в Березне нам вдалося минулого осені організувати виїзди вболівальників. Треба просто зрозуміти зараз цей попит і прийти до якогось, скажімо, рішення. Я зараз поки що думаю, що це буквально день-два.
Натомість представники спільної комісії Федерації футболу України та професіональної футбольної ліги поки що відмовили у дозволі на проведення матчів чемпіонату першої ліги на стадіонах «Мрія» у Сарнах та «Колос» у Березному. Втім, після виправлення усіх зауважень щодо зазначених арен, офіційна позиція столичних чиновників може змінитися. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».